Полтавка Ксенія Юдіна про навчання для цивільних дізналася із соціальних мереж і одразу ж зареєструвалася. Стала однією з перших учасниць проєкту, який вже як рік діє у 17 областях України, в тому числі й на Полтавщині. А згодом доєдналася до проєкту як волонтер.
Наш проєкт розрахований на цивільних осіб. Тематика наших тренінгів – це і стрілецька справа, це домедична допомога, це і гранатометна справа, і військова оптика. Зараз розробляється окремий цикл тренінгів з психології, тобто як спілкуватися з військовими, які повернулися. За дозволу батьків запрошуються учасники від 16 років. А максимум у нас є люди, які вже доволі таки поважного віку і відвідують дуже велику кількість наших тренінгів.
Гранатометна і стрілецька справи – мої найулюбленіші тренінги, розповідає учасник Центру готовності цивільних Єфим Кучерявий. Додає, на такі тренінги ходити дуже важливо, аби знати хоча б основи військової справи, особливо у такий час.
Більшість учасників часто ходять на стрілецьку справу, тому що це найбільш такий практичне, скажімо, заняття, де можна зрозуміти свої можливості. Так як не було у мене досвіду військової служби, мене поставили в резерв, і я вирішив, що якось цей час треба використати, бо коли прийде час, то хотілося б щось знати. І дізнався з соцмереж про те, що проводяться такі заняття. Мене зацікавили гранатомети. Коли я почав ходити на ці заняття, я почав дізнаватись нові речі і зрозумів, наскільки це все обширно, наскільки це все важко.
Дмитро Горішній у Центрі готовності цивільних є інструктором з гранатометів та ПТРК. Каже, такою діяльністю почав займатися ще з 2014-го. Працює як з військовими, так і з цивільними.
Коли ми працюємо з цивільними, у нас є лекція, у нас в цю ж лекцію ми додаємо практичний досвід роботи на симуляторах, і обсяг інформації, який вони отримують, вкладається десь в 4-5 годин. На сьогоднішній день більшість цивільного населення має знати, мати ази для того, щоб потрапивши в ту чи іншу обстановку. Сьогодні ти не збираєшся воювати, але зараз, завтра, коли ворог прийде до тебе під хату, ти зміниш дуже різко свою думку.
За рік роботи Центр готовності цивільних у Полтаві відвідали майже 5 тисяч людей, а організатори провели понад 345 тренінгів. Долучившись до таких занять, можна внести добровільну пожертву для наших захисників.